Усім доброго дня. Молотим сьогодні сою. Уже розпочали 3 дні назад. Молотили Аполло. Сьогодні молотим Хайстар на іншому полі. Земля, звичайно, мокрувата. І соя вже почалась лущитись. Ну, погодні умови не давали можливості просто заїхати раніше. Тому молотим тільки зараз. Знову ж таки кажу, земля мокрувата. І видно, вона вже почалась лущитись. Якщо видно, бачите. Ну, не було можливості раніше заїхати. Попередні поля молотили кейсом роторним. Сьогодні молотим нивку. І висновки в мене такі. Ну, тут просто свій товариш молотить, то людина може відповідальна. А кейс, який на заробітки приїжджав, намолотив такого, що просто стидно казати, що то молотив кейс, якщо подивитися зараз бункер, що молота нива. Оце вам просто, друзі, про те, коли ти наймаєш комбайна і все залежить від совісті людини. Як нас одні казали, війна, потрібно один одному допомагати. Ніхто ж не говорить, що потрібно безкоштовно працювати і допомагати один одному. Але, друзі, ну якщо ж ти приїжджаєш і береш по 2000 за гектар плюс ДТ, то будь добрий, молоти нормально, а не бігати за тобою і показувати твої недоліки, і як потрібно правильно налаштовувати комбайн, щоб не було, ну, стидно було в бункер дивитись. От зараз нивка молота взагалі, ну, глаз радує і чиста соя. По урожайності, ну, в наших краях дуже різний урожай. Є і за 30 сипала, ну, Аполло десь 20-22 дала. По Хайстару зараз ще не знаю. Висновки буду робити пізніше. Зараз тільки круг обійшли, два круги обійшли, ну, бункер ниви намолотили. Зараз покажу. Отака соя. Ну, чистенька соя, бачите. Молотим далі. Зараз ще бункер висипе, потім покажу далі. Так, всім благ, молотим далі.